Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Сьогодні я приїхала на озеро Солтанівка і буду ловити коропа на флет. Що з цього вийде, дивіться у сюжеті. Тож вам приємного перегляду, ну а мені хай клює. Поїхали! Мої вудлища вже закинуті і буду готувати прикормас. Тут у мене пільчик полуничний від Robin. Сьогодні у мене повністю програма на Robin. Тут у мене йдуть бойліки, двадцять четвертий, теж полуниця. Тут двадцяточка. Залью ось таким ліквідиком і потім ще додам зернових. Тут тигровий горіх у мене є цілий, а є перебитий. Ну і обов'язково ще додам коноплі. Спочатку замішую сюди бойли і пелець, заливаю, а потім уже зерновими закрию, так сказати, точку ловлі. Ну а так виглядає вже готова суміш. Тут конопля, тигровий горіх цілий і перебитий. І тут от така от ляпота. двадцять четвертий я поперерізала в основному, пельчик і двадцятий. Ну і зараз покормимо, як то кажуть, свинок. Ну що, народ, тепер за допомогою свого катапульта це С чотири спот буду спомбитися. Задачка викормити все, що намішала. Буквально там оставлю, може, на спомбика п'ять самих зернових і ще трішечки залишу там, щоб підкинутися е, цього болів і пеліца. Того, що я краще зараз все положу і буду потім тільки так по одному, по два підкидати і вже ждати рибку. Так що, як то кажуть, погнали. У мене мої спомбіки маленькі. Це, ну, не самі менші, це середні рахуються. Ну і кліпсочку поставили. І, як то кажуть, летимо. Обов'язково треба одягати напалічник, того що у мене тут стоїть шнур спеціально сподовий, і трохи на палець тяжко, якщо кидати без рукавички цієї, тому рекомендую її завжди використовувати. Ну і зараз отак буде багато раз. Тепер закормилась, можна і себе закормити, бо з утра хоч і снідала, але, як то кажуть, перекус не помішає. Поїхав малий. Очень далеко. Так.
О, як прекрасно. Тільки перезакинула, друзі. І причому, що кинула трошки не туди, куди мені треба було. І така ще й рукою махнула, думаю, да ладно. Хай буде. Ну і от щось єсть. Щось воно на мене йде. О. Передумали йти на мене. <laughs> Так, я хоч включила мікрофон, бо це в мене буває, що я забуваю. Так. Сейчас надо. Сиділа раза чотири, це я вже стягую. Раза чотири рибина вистрибнула тупо на мої точки, де я кормилась. Как би некрасиво це все було з її сторони зроблено. Оп. А ця щось туди входить в сторону. Хороша рибинка. Прям давить так. Я не пойму, там в мене теж риба сидить чи що? Судя по всьому, да, бо я уже ж не за цей, не касаюсь ліски. Ох, як класно. Обалдеть. Оце раді однієї такої покльовки я можу сидіти цілий день і навіть не паритися, якщо чесно. Того, що я обожнюю цей момент виважування. Отак дивитися, як удилище згибається. Що ж воно? Муа, муа, Рапід фідер. Бубочка моя просто. Якби ще два роки тому мені хтось сказав, що я так піду у флетфідер, чесно, глаза б заплювала. А тепер якоби тільки й катаюся. Ну і куди ти валиш, ага, безсовісний? Ой, красивий. Так, ти поможеш мені запідсачити? Зараз будемо якось. Або перекинь мені на цю сторону підсаку. Щас, може, я його і сама візьму, не знаю. Оп, благодарю. Попробуємо. Красавчик. Короче, клубника є клубника, як то кажуть.
О,
Обалденний. Ну що ж ти так? Чувак, ти ж і так великий, мені важко. Я не достаю. <laughs> Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Льоша, ти помагай. Давай. Оп, все. Заскочив. Ух! <laughs> А ти переживав. Льоша сидить, ловить карасей, а я часа два без покльовки. Він такий: може, я тобі ще дать фідер, у мене там є, карася половиш. Каже: ні, Льоша, я дождусь. Блін, поди- покажи ось, який він величезний. Капець! Коротше, друзі, ух, йо, у мене аж руки й ноги трясуться. Ну це дуже велика риба. Поки це найбільша риба в моєму сезоні. К сожалению, зважить не вийшло, тому що в мене нема сумки для зважування. Того рибку випускаю так, але він точно не більший, ніж мій трофей. Боже, гляньте, який він красивий. Це просто. Спасибо тобі, друг. Ти шикарний. Ой, таких мужчин можна ждать вічність, просто, знаєте. Так, після такої рибини я додатково ще спомбанулася, щоб на точки там крутилось. Ну, я вам скажу, на точки просто риба вискакує одна за одною. Дивлюсь і слюні на це пускаю, знаєте. <laughs> Ну, це, це шикарно. Дуже красива риба. Сподіваюсь, в цьому сезоні в мене будуть ще більші, тому що аж ух. І після цього поїду в магазин, куплю собі сумку для зважування. Бо це не порядок. Зловлю так само більшу рибину і не узнаю, що вона була самою більшою. Того, коротше, треба їхати докуплятися, як то кажуть. Вам понравилась риба? От тільки чесно скажіть, а? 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 Так, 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 так. Мимо, наверно. Блін! Капець, така покльовка була, я її просрала, як так можна. Зараз перекинемося. Так як некоторі не захотіли нормально клювати, тепер прийдеться перезакидатися. Попапчик у мене зараз стоїть отакий от малбері.
вісім міліметрів. Він двокольоровий, такий фіолетовенький із жовтим. Мені дуже, до речі, оці подобаються. У мене є фіолетовий е, з жовтим, є фіолетовий з таким рожевим, це полуничка, і туті фруті з помаранчевим. От три банки, в принципі, можна сказати, закривають всю рибалку. Ну і пельчик, який зараз загружаю, теж іде полуничний. Сьогодні повністю полунична програмка. Ну і закидаємося на точечку. Одна палка у мене праворуч, о, прямо йде, а одна ліворуч. Оп. І все. Ждем опять. Опа. Сейчас сигналочки. Що мені нравится на цьому, на, пейдж, на сигналізаторі можна нажати один раз легеньку кнопочку і тут настраювати. І воно, бачите, зараз не, не сигналить. Це на сорок хвилин його можна так виключити. Секунд, а не хвилин. Бо я зараз розкажу вам. сорок хвилин. Коропі дуба дасть за ці сорок хвилин. Ну все, ждем-с. І так, друзі, у мене покльовка. І тепер виважуємося. Ну, саме цікаве, знаєте що? Що я зараз одна на вимостці. А напарник мій поїхав у магазин по сосиски й хліб. Того, що, що то ми проголодались. І те, що я брала, воно мене не вставляє, знаєте. Ой. Я йому ще й казала, ти тільки підеш і буде покльовка. Ух! Так і случилось. Він пішов хвилин п'ять тому. Ух, як рибка бушує там. Красота яка. О! Я думаю, ця риба менша, ніж попередня, бо вона набагато активніша така, знаєте. Коротше, як то кажуть, я пішла підсачувати. Ой, це жесть. Ну, попробуй.
Получилося. Єсть. Ух. Це капець. Оце я молодчинка. Ух. Взяла пацанчика, ну бачите, такий десь кілограмчиків, я думаю, до п'яти. Так, ну що, зараз покажу вам цього пузатика. О, п'яти, мабуть, в ньому немає, я думаю. О, такий от покемон. Але прикольний, такий пузатий. Гарна рибинка буде, коли виросте. Така красота. Багато разів показувала і розповідала, яка в мене жилка стоїть на катушках, але жодного разу не показувала, як виглядає упаковка. Ось так. Це жилка від Climax Германія, Distance Mono. Розмотка двісті метрів, ідеально лягає у цю шпулю. У мене катушечка Rival, Pen Rival Blue шість тисяч. І діаметр тут нуль двадцять чотири. Використовую з початку весни, навіть було декілька рибалок восени. І рибачу ви, як бачите, дуже часто, але вона шикарна. І, до речі, мені здавалося, що за таку якість має бути набагато дорожча жилка. Але ні. В неї дуже хороша ціна. І, до речі, у магазині Fish Fish часто бувають знижки. І взагалі можна купити таку якість, знаєте, я б сказала, за шаровою ціною. Тому рекомендую, хто дивиться собі на флет жилку, рекомендую спробувати саме цю. Ну що, у нас оставалося десь двадцять хвилин, щоб збиратися додому. Я Люші кажу, мені по це одного коропа, бо перед цим у мене карасі були. Кажу, і все, я би була дуже щаслива. І тут покльовка. Ну, можна казати, що я вже автоматично щаслива. Класна риба. Шугує так. Але на палку, яка в мене ближче до очерета була закинута, скільки було цих покльовок карасиних, це пік-пік і все. Пік-пік. І що аж не тріпало. А тут такий уверений був паровоз, який, знаєте, то ні з чим не спутаєш. Дуже красиво.
Так, я поняла, я поняла. Есть. Тут тепер можна гуляти <clears throat> свободненько. Красиво як. Сьогодні ця, що перша риба у мене була велика, так вяло прям він йшов, що я там за чотири з половиною хвилини я його дістала. Спочатку він взагалі на мене йшов дуже так легесенько. А цей прикольно такий, знаєте, уверений такий, оп-оп, по дну. Підніматися взагалі не хочу. Це все диня. Ми тільки диню, коротше, вперли. <laughs> Кажу, так, давай з'їмо диню, тому що я її додому вести не хочу. <laughs> Я тільки шкурки пішла, викинула <laughs> і покльовка. Ну, от, завжди треба брати на рибалку багато їди. Якщо довгенько сидите, ждете, сіли, клац, покушали. Ну, який хвост красивий. І рибка подошла потом. О, красивий дзеркалочка який. Такий круглий прям. Ой. Так, а я вже думала, що в мене підсака висохла, все хорошо, не треба буде ждать. Так. А ну, Льоха, наверное, поможи мені, бо я рукою не достану одною. Сейчас я назад буду відходити. Ой, йо, чересчур. Все. Ух, красивий який. Є. Завалився. Ура! Блін, і цей такий великий красивий. Обалдеть! Що, друзі, фіналочка! О! Цієї рибалки. От така от. Боже, які вони красиві. Це просто кайф. Зараз випускати буду швидесенько. О, Боже. Гляньте який. Обалдеть. Оце рибинка.
Шикарний. Да? Ну що, спасибо тобі, друг. Ти моя вишенька на тортику. Фух, друзі, це просто така дуже якісна і кайфова рибалка. Переділася в купальник, тому що вже все мокре, залазила в воду рибу відпускати. Ну що я вам скажу? Солодка програма — це просто кайф. І виважування на фідер, наскільки це, я навіть не можу підібрати словами, кайфово. Зараз я чекаю свої посилки, мені сьогодні вже відправили. Я собі замовила нарешті палатку і ліхтар, про який дуже мріяла. І тепер я зможу виїжджати на нічні рибалки. Я дуже хочу сюди на Султанівку на дві доби. Я просто вже аж... Я сподіваюся, найближчим часом у мене це вдасться. Дякую всім вам за перегляди, ваші лайкосики, коментарі. Дуже вас люблю. І обов'язково за підписку. Для мене це дуже важливо. Ну а з вами була Ольга Кубанська, Р К Султанівка. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!